До повномасштабної і на момент початку повномасштабної агресії займав посаду начальника відділення піротехнічних робіт в групі піротехнічних робіт е, Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування місто, точніше, селище Ватутіне. Ну, це в Харківській області. Службу вже проходжу чотирнадцять років, почав від рядового і на даний час е, маю звання старшого лейтенанта. Піротехнічний фах був обраний від душі, скажімо так, серцем. Просто мені подобався вид цієї діяльності, і я став піротехніком. Спочатку рядовим бійцем, потім старшим сапером, ну а потім вже начальником відділення. Початку контрнаступу я підірвався на міні на протипіхотній П М Н два. Втратив кінцівку. Не падати духом, не, е, як ви знаєте, не шукати винних, не шукати собі якогось там е, оправдання, що ось зі мною це сталося, все, я там не буду. Просто брати і жити. По-перше, такі види поранень, це, ну, в багатьох випадках це білет в життя. Тому що, наприклад, якщо це хлопці військові, які там штурмовики або там е, бійці, там піхотинці, е, такі поранення їм дають е, змогу залишитись живими. Ну і знову ж радити, кожна людина різна, кожен, кожна людина психологічно по-різному відноситься до цього всього. Хтось, хтось дуже переживає, хтось не дуже. Ось буде два з половиною роки, я повністю в соціумі, так як і був раніше. Тобто я не вважаю себе яким-то там недолугим або там якимось обузою, наприклад, суспільству. По-перше, я ніколи не носю протез на виду, тобто люди навіть не знають, що я на протезі, коли я десь пересуваюсь. Дуже прагнув повернутися саме на свою посаду і далі продовжувати розміновувати територію. Але, ну, якби це не вдалося мені. Да. Зараз на даний час обіймаю посаду заступника начальника групи з перевірки розмінованих територій. Тобто перевіряю роботу інших саперів. Ось. На заході отримав такий девайс, шикарний. Мені дуже подобається, як і всі, всі мої побратими, щоб пуйло здохло і щоб війна закінчилась нашою перемогою.